Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту активно наповнює літній відпочинок містян спортивними заходами, охоплюючи різні вікові категорії. Протягом тижня спорткомітетом організовані змагання з тенісу, волейболу, підтриманий міжнародний кубок з шотокан карате. Про ці та інші події далі у випуску. День Незалежності України тенісисти Івано-Франківська відзначать фінальними виступами міського турніру, що став традиційним для шанувальників виду спорту. У попередніх етапах, що проходять протягом кількох тижнів, на базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу беруть участь 80 тенісистів. Здебільшого це івано-франківці, однак допускаються і гості нашого міста, де раніше мешкали або приїхали сюди на відпочинок. Вікових обмежень учасників практично немає. Створені належні умови, заготовані призи. Про традиції та систему змагань інформує організатор.
В рамках святкування Дня Незалежності нашої держави з 10 серпня на тенісних кортах муніципального фізкультурно-оздоровчого центру розпочалися змагання з великого тенісу. Беруть участь як діти, так і дорослі. Змагання будуть відбуватися впродовж 2 тижнів. Якраз 24 серпня будуть фінальні ігри. В змаганнях бере участь понад 80 учасників. Змагаються в особистому і в парному розряді. По завершенні змагань ми будемо знати переможців і призерів. Зараз тривають попередні ігри, потім будуть півфінали і фінали.
Тенісна база фізкультурно-оздоровчого комплексу є традиційною для міських змагань. Окрім того, це одне з показових місць, де не бракує кваліфікованих суддів та тренерів, що створює додаткові зручності. Міський турнір з волейболу серед працівників будівельної галузі відбувається з року в рік у день їх професійного свята.
Традиційно в другу неділю серпня держава відзначає професійне свято День будівельника. Були часи, що у цей день були і урочисті збори, і концерти, і спортивні заходи, цілі спартакіади. Але не той сьогодні час, щоб так масово відзначати. Але ми, волейболісти, ветерани міста, вирішили, щоб це свято не пройшло мимо, позмагатися на волейбольній площадці. І зараз ми знаходимося в спортивному залі муніципального центру дозвілля, де з нагоди нашого професійного свята і проходить волейбольний турнір. Причому, ще раз наголошую, ветеранський, категорія 40 років і старші. В турнірі приймають участь три команди.
Команда фірми «Івано-Франківськ-Буд», команда «Опоряд спецбуду» і така збірна будівельної галузі.
Турнір проходить за коловою системою. Кожна команда, залежно від готовності, має шанс отримати головні нагороди – кубки, медалі та грамоти від міського центру «Спорт для всіх». Слід зазначити, що до турніру волейболісти систематично і відповідально тренуються. Цим популяризують вид спорту серед працівників виробничих професій та підтримують фізичну форму у будь-якому віці. Їх ініціативи та бажання змагатись регулярно підтримує міський комітет фізичної культури і спорту. Franko Open.
Хочу вам сказати наступне.
Під такою назвою стартував відкритий кубок світу з шотокан карате.
Згідно розпорядження міського голови, у нас в Івано-Франківську відбудеться цікавий спорт.
Згідно звернення громадської спілки Всеукраїнської унії шотокан карате за підтримки Івано-Франківської міської влади міжнародні змагання дебютували саме у Івано-Франківську 9 серпня у новому залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. За день до змагань на прес-конференції організатори, а це представники Ізраїлю, Азербайджану та України, серед яких президент Всесвітньої федерації шотокан карате Віктор Рабаєв, президент громадської спілки Всеукраїнської унії шотокан карате Вадим Кутинський та голова Івано-Франківського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко, представили програму та поділились планами. Зазначалось, що Україна вирізняється очевидним майбутнім у шотокан карате, а тому вид спорту в країні має право на перспективу.
Большие традиции есть в карате Украины, как и в других единоборствах, и в спорте взагалі вообще. Я сам учился во Львове с 1979 года, закончил Академию друкарства Львивскую. Вот. Работал 5 лет шеф-инструктором Всеукраинской федерации карате с 2000 по 2005 год. Жил в Черновцы, Львив, Киев. Был шеф-инструктором Всеукраинской федерации. За этот период мы подготовили немало спортсменов, которые достигли больших результатов. Сейчас руководят некоторыми организациями карате Украины наши бывшие ученики, где президентом был Галан Валерий из города Черновцов. Карате есть различных направлений. Есть целевые организации, есть всемирные организации. И Шотокан БРВ одна из мировых организаций, которая в Украине делает первые шаги.
Про змагання у Івано-Франківську іноземні організатори домовлялись заздалегідь.
Ивано-Франковск мы выбрали по той причине. Ну, есть разный подход к этому. Я скажу чисто с присутствием человека, который организовал мероприятие. Это Вадим Кутинский, он родом Бурштина, Ивано-Франкивская область. Так. Потому по его рекомендации мы выбрали, как скажем, его родину, да, вот, малую родину, большая Украина, <laughs> понятно, да. И вот мы это поддержали, и Franko Open и звучит красиво, и все хорошо. Это первые шаги, да, это как младенца, скажем, первые шаги. Но это будут уверенные шаги.
На відкритті організатори сподівались на три десятки учасників. За певних причин зареєструвались 18. Це не було розчаруванням, оскільки головною метою ставили явку дітей та юнацтва, за якими майбутнє виду спорту. Учасників привітав заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Верес та голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко. З іноземними делегаціями обмінялись пам'ятними подарунками. Під час виконання гімну України прапор підняли найтитулованіші зі спортсменів-учасників трьох країн.
Серед українських каратистів найбільше представив Червоноград. Досвідчений тренер Володимир Піхоцький привіз цілу команду своїх вихованців, які мають серйозну практику на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. У Івано-Франківську виступають вперше, задоволені прийомом місцевих організаторів.
Ми раді все-таки, значить, з новими, значить, друзями познайомитися і в місті Івано-Франківську, до речі, в якому я навчався, закінчував технікум фізичної культури колись і починав свій спортивний шлях, і радий побувати у вашому місті.
Самі спортсмени відповідально поставились до поєдинків, бо змагальна практика – головне у багаторічному навчанні. Найбільше їх тішила можливість порівняти сили з новими суперниками, зокрема однолітками з Ізраїлю та Азербайджану.
Мені 12 років. Карате я займаюся вже ще з першого класу, вже як 7 років. Приїхав я позмагатися з командами Ізраїлю, Японії і Азербайджану.
Данило, як і його колеги, розраховували сили для переможних результатів у своїх вікових категоріях, які отримувати вдавалось.
У мене було скільки там, чотири конкурента з Ізраїлю і з Червонограду. У мене золото, перше місце.
На жаль, учасників з Івано-Франківська не було. Надалі своїх хотілося би бачити як пересічним вболівальникам, так і суперпрофесіоналам, бо каратисти на Прикарпатті та, зокрема, у місті є. Кубок Franko Open – це перші змагання, перші кроки, які даються завжди складно. Івано-Франківськ підтримує починання, якщо вони супроводжуються добрими намірами.
Якщо говорити про статус цих змагань, то статус надзвичайно великий. І фактично в нашому місті такого рівня змагань майже раніше не проводилось. Інше питання, що, на жаль, в цих змаганнях бере участь досить таки невелика кількість команд. На це є певні причини. Не явилися команди з інших країн, не явилися команди з інших міст України. Але ті, що приїхали, це добре, бо це є підтвердженням того, що такі змагання потрібні, це підтвердженням того, що цей вид спорту, напевне, має перспективу якогось розвитку. А основне, кожні змагання, бачимо, приїхали спортсмени з різних країн. Це можливість подивитися на наше місто, це можливість поспілкуватися зі своїми однолітками, тренерами, спортсменами між собою. Це можливість пізнати краще один одного, це те, чого сьогодні бракує нам, бракує світу, бо не може так бути, що перемагала жорстокість, війна і так далі. Світу потрібен мир, світу потрібно, щоб ці дітки, які сьогодні змагаються, вони мали майбутнє, а майбутнє буде тоді, коли ми будемо розуміти один одного, коли ми будемо пізнавати один одного. І в цьому я бачу якраз силу цих змагань. Щодо організації, зал, бачимо, організатори задоволені умовами, а нам приємно, що ми могли створити такі умови.
Легкоатлетів у Івано-Франківську чимало. Корону королеви спорту у місті утримують як молоді спортсмени, так і ветерани легкої атлетики. Серед них є унікальні люди, які у поважному віці не лише готують молодь, але й досягають особистих високих результатів. Іван Ількович Файчак у віці 75 років активно продовжує змагатись на міському, обласному і навіть світовому рівнях. Бронзових, срібних, золотих медалей у архіві спортсмена безліч. З днем народження легкоатлета привітав голова міського комітету фізичної культури і спорту Віталій Матешко та директор школи вищої спортивної майстерності Ігор Шкоропаняк.
Ми горді за такого чоловіка, що на Прикарпатті є ветеран спорту, який дуже активно приймає участь у всіх забігах з легкої атлетики. Є на кого рівнятися, є з кого брати приклад, як спортсмена, як з керівника колишнього, теперішнього працівника кафедри фізичного виховання, який наставляє в різного фаху на заняття фізичною культурою, на пропаганду олімпійського руху. Людина ерудована не тільки практично у спорті, але й теоретично. І я думаю, що такі люди заслуговують на ім'я як на Прикарпатті, так і на Україні.
Іван Ількович – це провідний легкоатлет, ветеран нашої області, людина, яка виступала на багатьох і була переможцем і призером багатьох всеукраїнських і міжнародних змагань у різних вікових категоріях ветеранських. Іван Ількович в свій час працював і на керівних посадах, був заступником начальника управління спорту області. Іван Ількович дуже багато років працює і по сьогоднішній день старшим викладачем кафедри фізичного виховання Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. <clears throat> Власне, вважаю, що завдяки цій людині в належному стані утримується ось цей легкоатлетичний стадіон і взагалі існує кафедра, і взагалі дуже позитивне відношення до спортсменів, які є студентами цього навчального закладу. Це дуже велика заслуга кафедри, зокрема Івана Ільковича. <clears throat> Також хочу сказати, що Іван Ількович своїм прикладом вчасно і доступно показує як студентам, так і людям різного віку, і, власне, і фахівцям, як треба працювати, не говорити. Тобто людина в такому, я б сказав, поважному віці може зараз виконати любу вправу, яку зобов'язаний виконувати фахівець в галузі фізичної культури, який є викладачем, тренером, який може показати. Власне, Іван Ількович може це зробити, на відміну від деяких <laughs> фахівців, які не можуть вже це зробити. Тому це є чудовий приклад, як треба слідкувати за своїм здоров'ям, як треба рухатись, як треба мати впевненість і бажання розвивати ту ланку якій ти віддаєш все життя.
Іван Ількович подякував за подарунки і поділився найближчими планами – вибороти медалі найвищого гатунку на малих Олімпійських іграх серед ветеранів та чемпіонаті світу.
Я дуже щасливий, що товариство, міський спорткомітет, Олімпійський комітет обласний привітав мене. Бо 75 років це трошки вже наклепало. 75, ну хочеться десь в перспективі десь, може, 75-80. Ще одна є завдання, одна мрія, одна мета – стати чемпіоном світу серед ветеранів. Ще такого звання я не мав. Я і чемпіон Європи, і призер чемпіона світу, і багаторазовий України.
Вдалих виступів на змаганнях Івану Файчаку ніколи не бракувало. Пригадує найприємніші моменти з найсвіжіших подій.
Ну, самий хороший момент був, коли я став бронзовим призером чемпіонату світу в Канаді. Це було похвально, це було далеко. І я просто їздив туди на змагання, переживав, щоб не бути туристом. <laughs> І в останньому виду бігу на 1000 метрів. Я перемістився з четвертого місця на третє і був нагороджений медаллю. І це моя сама висока нагорода, хоча їх я маю європейських і світових 6 медалей таких. А українських, обласних, і в мене є безліч, багато, я не рахував, але якщо треба буде, то висвітлимо їх і покажемо. Зараз ми були на чемпіонаті України в Києві, де я виграв 80 метрів з бар'єрами, 300 з бар'єрами і стрибків довжину з розбігу. 3 золоті медалі, де я змагався із хорошим коефіцієнтом віковим 80-85%. Це рахується на світовому європейському рівні досить велике хороше досягнення.
Іван Ількович об'їздив немало країн і розповів про підтримку ветеранського спорту у більшості з них. Хотілося би, щоб Україна теж була більше зацікавлена у цьому напрямку.
Часом трошки дає держава, а часом в більшості випадків за свій рахунок і за счет спорткомітет допомагає Матешко, Олімпійський комітет, і обласний трошки. Так що десь там нашкребемо і їдемо на змагання, великі міжнародні.
У Івано-Франківську всього кілька людей, які у віці Івана Файчака продовжують змагальну практику. Поза тим, вони займаються науковою діяльністю, всебічно стимулюючи до занять спортом нове покоління.